Загроза стає все вищою. На території Білорусі РФ продовжує накопичувати війська. За наявними даними Генштабу, росіяни формують підрозділи, а також стягують зброю. Зокрема, нещодавно до одного з аеродромів прибули літаки МіГ-31, які можуть переносити ракети типу «Кинджал». А ще Лукашенко проводить приховану мобілізацію. В Генштабі заявили, вірогідно, РФ спробує здійснити повторний наступ з боку Білорусі. Однак новою ціллю стане не Київ.
Напрямок наступу може бути змінений на захід білорусько-українського кордону для перерізання основних логістичних артерій, постачання озброєння та військової техніки України від країн-партнерів. І Генеральним штабом Збройних сил України постійно відстежується ситуація. На даний час силами оборони проводяться заходи щодо забезпечення надійного прикриття державного кордону України та міста Київ з північного напрямку. У разі прийняття противником відповідного рішення щодо відкриття так званого Другого фронту, а саме ведення наступальних дій з Республіки Білорусь, ми будемо готові до адекватної відповіді.
Тим часом окупанти втікають із Херсону. За наявними даними, вони проводять ротацію. Забирають досвідчених військових на лівобережну частину Дніпра, а залишають мобілізованих. А ті не мають ні бойового досвіду, ні навіть належної зброї та одягу.
У зв'язку з прискореними темпами мобілізації зберігаються проблеми у нашого ворога з відсутністю у достатній кількості казарменно-житлового фонду, навчально-матеріальної бази та речового майна для забезпечення відмобілізованого особового складу, а також інструкторів для належної підготовки до бойових дій.
Загарбники намагаються втримати свої позиції на тимчасово окупованих територіях. Для Путіна південні регіони, зокрема Херсонщина та Запоріжжя, мають стратегічне значення.
З точки зору як збереження сухопутного коридору до Криму та водозабезпечення півострову, а також створення майбутнього плацдарму для захоплення Миколаївської і Одеської області, позбавлення України статусу морської держави, а також прокладення так званого сухопутного коридору до Придністров'я.
На деокупованих територіях країни продовжують знаходити місця масових захоронень вбитих українців. Зокрема, на Харківщині поліцейські виявили 572 тіла місцевих жителів, з них 20 дітей.
На сьогодні ідентифіковано 412. Виявлено 23 місця локації, де росіяни незаконно утримували та катували наших громадян.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.